Вітаю, славний і непереможний народи! З вами Андрій Лисенко. Врегулювання війни Росії проти України наразі близьке як ніколи, проте завершальні кроки для закінчення конфлікту будуть найскладнішими. Як повідомляє Ер Бе Ка України, про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер. Виступаючи на заході президентського фонду імені Рональда Рейгана в Каліфорнії, він сказав, що сторони конфлікту в Україні знаходяться ближче до мирної угоди, ніж будь-коли раніше. За його словами, на столі вже є реальна пропозиція і переговори підійшли до вирішальної стадії. Я думаю, що зараз ми такі близькі, як не були ніколи. Залишилося, по суті, закрити угоду, заявив Вітакер. Посол США при НАТО порівняв поточний етап переговорів із фінальними секундами в американському футболі, наголосивши, що найважчий момент – останній крок. У футболі останній ярд у червоній зоні найважчий. Думаю, ця ж ідея застосована і тут. Останній ярд буде непростим, але маю гарне передчуття, зазначив він. Польща планує передати Україні до дев'яти своїх винищувачів МіГ двадцять дев'ять у рамках підтримки Києва для захисту від повномасштабного вторгнення Росії. Про це заявив заступник міністра оборони Польщі Павел Залевський, пише ті ві пі World. Ми чекаємо на відповідь Міністерства оборони України. Обговорення тривають. Це вже повністю технічні обговорення, зазначив Залевський. На запитання, чи погодилася Україна прийняти пропозицію Польщі, він відповів, що Київ згоден. За словами Залєвського, початкова поставка складатиметься з менше десяти літаків. Я вважаю, що українці вирішили прийняти цю пропозицію. Звичайно, є деякі технічні аспекти, які, як завжди, будуть уточнені, додав заступник міністра. Раніше, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, ще один заступник міністра оборони Польщі Цезарій Томчик повідомляв, що шість-вісім літаків радянської епохи можуть бути передані Україні в рамках можливої угоди про обмін військовими технологіями. Залєвський також наголосив, що технічні деталі передачі мігів, включно з логістикою та технічним обслуговуванням, наразі узгоджуються. Президент Польщі Кароль Навроцький підтвердив можливість обміну винищувачів МіГ двадцять дев'ять на українські антидронові технології. Найближчим часом Україна отримає шведські винищувачі «Gripen», а також додаткові літаки F шістнадцять і французький «Mirage».
п'ятнадцятого січня прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск провів термінову нараду, присвячену кібератакам на польську енергетичну інфраструктуру. Про це Туск особисто написав у соцмережі X, повідомляє «Європейська правда». Як стало відомо, протягом останніх тижнів відбулися серії спроб диверсій, які, за даними урядових джерел, були спрямовані на дестабілізацію енергетичної системи країни. Тому польський уряд має представити заплановані превентивні заходи після атак. Міністр енергетики Польщі Мілош Мотика повідомив, що в останні дні дві тисячі двадцять п'ятого року відбулися невдалі кібератаки на низку об'єктів, що виробляють електроенергію. Тому нагальним є пошук рішень і зміцнення системи захисту електрогенеруючої інфраструктури. У листопаді він заявляв, що Польща зазнає найбільших кібератак в Є С. Віце-прем'єр Польщі, міністр цифрової цифровізації Кшиштоф Гавковський повідомляв, що в грудні країна була дуже близька до відключення електроенергії через російську атаку. Зокрема, йшлося про невдалі кібератаки на ТЕЦ та численні відновлювані джерела енергії. Дональд Туск також висловився щодо винуватця у небажанні підписати мирну угоду і зазначив, що саме Росія не погоджується на мирні пропозиції Сполучених Штатів. Це Росія відкидає мирний план, підготовлений С Ш А, а не Зеленський. Єдиною відповіддю Росії були подальші ракетні атаки на українські міста, написав Туск на своїй сторінці в мережі X. Саме тому, на думку голови польського уряду, єдиним рішенням є посилення тиску на Росію. Скоріше за все, цей допис з'явився після того, як Дональд Трамп заявив, що Україна, а не Росія, затримує укладення потенційної мирної угоди. Росія у дві тисячі двадцять п'ятому році викрала понад два мільйони тонн українського зерна з тимчасово окупованих територій і незаконно постачала його на ринки Африки, Азії, Близького Сходу та Європи. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. За його словами, майже сорок відсотків викраденого зерна було доставлено до Єгипту. Для організації цієї незаконної торгівлі Росія використовувала порти в Азовському та Чорному морях і створила окремий тіньовий зерновий флот. Українська розвідка вже ідентифікувала сорок п'ять суден, задіяних у перевезенні вкраденого зерна. Україна запровадила санкції проти сорока трьох з них, а також проти тридцяти дев'яти капітанів. Крім того, відстежуються компанії, причетні до цієї схеми, щодо яких також застосовуватимуться санкційні та судові механізми.
Глава українського Ем Зе Ес наголосив, що російські дії становлять загрозу глобальній продовольчій безпеці та є ще одним джерелом фінансування кремлівського режиму і його воєнної машини. У зв'язку з цим Україна закликає Європейський Союз розпочати системну протидію російському зерновому піратству, задіявши як національні, так і міжнародні інструменти, а також посилити координацію з агентством Frontex. Сибіга також підкреслив, що вся російська інфраструктура, залучена до викрадення українського зерна, а також його покупці, мають якнайшвидше потрапити під європейські санкції. За його словами, у дві тисячі двадцять шостому році Чорне, Азовське та Балтійське моря мають бути очищені від будь-яких російських тіньових флотів. Український безпілотний літак Raybird компанії Skyeton з електродвигуном на водневому паливі розпочав виконання бойових завдань у складі одного з підрозділів Сил оборони України в межах міжвідомчих випробувань. Про це повідомили в компанії-розробнику Skyeton, передає Рубрика. Так, у межах міжвідомчих випробувань з грудня минулого року безпілотний літак виконує бойові місії на фронті. Зокрема, цей дрон використовують для тривалих розвідувальних місій. Застосування водно-електричної тяги забезпечує зменшення теплового та акустичного сліду, розширення робочого діапазону висот і підвищення ефективності роботи платформи. Ця версія безпілотника станом на січень дві тисячі двадцять шостого року може перебувати в повітрі близько дванадцяти годин. Новий Б П Л А здатний працювати в температурному діапазоні від мінус тридцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти градусів Цельсія. У компанії наголошують, що водневе паливо дозволяє поєднати переваги електродвигуна з тривалим безперервним польотом. Для нас важливо <clears throat> втримати баланс цих характеристик, адже Raybird виконує складні завдання глибокої розвідки, для яких застосовується високотехнологічне корисне навантаження, а середня тривалість таких місій становить понад десять годин, заявив директор Skyeton Роман Княженко. У компанії повідомляють, що в процесі створення водно-гібридної модифікації вдалося подолати низку технічних викликів. Зокрема, інженери вирішили проблеми, пов'язані зі стабільною роботою силової установки за різних кліматичних умов, високою проникністю водню та логістичним забезпеченням. Наразі фахівці компанії зосереджені на збільшенні тривалості польоту гібридної версії до двадцяти годин. Безпілотний апарат також готується до проходження процедури кодифікації з метою його ширшого використання у підрозділах Сил оборони України. Тож, героїчний і непереможний народе, слава Україні, героям слава, слава нації і смерть ворогам!